Довкілля України. Що таке довкілля? Довкілля, також навколишнє природне середовище, це всі живі та неживі об'єкти, що природньо існують на землі або в деякій її частині. Чисте довкілля – це коли люди дотримуються правил поводження в природі, саджають дерева, доглядають за ними, не забруднюють водойми, сортують сміття і викидають в спеціальні баки. А буває забруднене довкілля – це коли люди знищують дерева, розводять вогнища у лісі, викидають сміття у водойми. Як врятувати планету від забруднення? Сортувати сміття з метою його подальшої переробки. Дотримуватись правил поведінки в природі, не наступати на квіти, не руйнувати мурашник, не збирати гриби, не чіпати диких тварин, не ловити комах, не чіпати гніздечка. Правила ці завжди пам'ятай, довкілля охороняй.